Будь ласка, я вам постатейно по статтях доходів. Перше. Зменшено з 75% до 60% норматив відрахування в міський бюджет податку на доходи фізичних осіб. Втрати міського бюджету лише за зменшення даного нормативу відрахування складають більше 100 мільйонів гривень на рік для Івано-Франківська. Далі. Відмінена дотація вирівнювання для бюджету міської ради. Це певний компенсатор, який покривав касові розриви поміж доходами загального фонду і видатками. В попередньому році дотація вирівнювання для Івано-Франківська складала 110,5 мільйонів гривень. Далі. Здійснене вилучення з загального фонду міського бюджету, про що я вже говорив, в розмірі 18 мільйонів гривень. Безпрецедентний крок, такого ще не було. Натомість, насправді, уряд, він же ж має компенсатори передбачив, він це передбачив. Вилучивши з міського бюджету ці три статті видатків, центральна влада вирішила фінансувати частково охорону здоров'я і освіту шляхом так званих освітніх і медичних субвенцій. І що цікаво, колеги, а скажіть тепер логіка, для чого вилучати з доходів міського бюджету наші власні доходи, для чого відміняти дотацію вирівнювання, для чого здійснювати реверсну дотацію, тобто вилучення тих 18 мільйонів, забрати це все на Київ, концентрувати в держбюджеті, а потім начебто фінансувати галузі. Де логіка фінансових стосунків? Я вважаю, що це робиться виключно з одною метою – мати вплив на кадри бюджетних працівників, які працюють в даних бюджетних галузях. Бо раніше зарплата платилася з доходів міського бюджету. Сьогодні начебто зарплату і захищені статті їм оплачує хтось там з уряду. Це перше. Друге. Сьогодні нам довели розмір медичної освітньої дотації. А хто знає, який цей розмір буде через рік, наступний бюджет, який затверджується. Ми розуміємо, що для демонстрації того, що начебто ще забрали, те віддали, залишили орієнтовно ті самі цифри, ми не знаємо, який буде принцип формування освітньої медичної субвенції на 2016 рік. Знову ж таки, логіка як така відсутня. Ще одне, що важливе щодо субвенції освітньої і медичної, яка нібито фінансується з державного бюджету. І це дуже важливо для нас з вами. В цих субвенціях абсолютно не передбачені кошти на капіталізацію наших бюджетних закладів. Там немає коштів на реконструкцію, ремонт, закупівлю обладнання, покращення матеріально-технічного стану освітніх і медичних закладів. То я перепрошую, якщо держава бере на себе обов'язок забезпечувати шляхом надання відповідних субвенцій цілій галузі, то чому держава не каже, що вона забезпечить так само матеріально-технічний стан цих галузей? Це означає, що це певне лукавство, так не буває. Оце ми забезпечуємо, а це нас не стосується. Це є Ну, як би сказати, подвійне дно даної схеми фінансування. Загальний фонд, ситуація зрозуміла. Перейдемо до бюджету розвитку, як звично ми називали це попередні роки каденції. Так от я скажу, що бюджет розвитку – це є те, що складає фактичну основу фінансової незалежності місцевих органів влади. Саме бюджет розвитку – це є ті цифри, ті доходи, з яких ми з вами будували садочки, ремонтували дитячі відділення педіатричні, ремонтували дороги та всі інші важливі речі, які влада повинна реалізовувати на своїй території. Так от я вам скажу, що після того, як відбулася так звана реформа децентралізації, гарантовані доходи бюджету розвитку сьогодні складають 20 мільйонів гривень проти 83 мільйонів, які ми отримали в попередньому році. Тобто, ще раз, гарантовано ми отримали в минулому році 83 мільйонів бюджет розвитку. Сьогодні ми маємо гарантованих лише 20 мільйонів гривень. В 4 з невеличким хвостиком рази від нас забрали фінансову основу місцевого самоврядування. Оце децентралізація реформаторів нового уряду камікадзе. Так, уряд камікадзе їх називали?